Всім привіт! В цьому відео ми поговоримо про школу. Почнемо з того, для чого взагалі існує школа. От нам всі говорять, що школа існує для того, щоб чогось нас там навчити, ну це типу її головне завдання. Але це не так. Насправді у школи така сама функція, як і у дитячого садочка. От дитячий садочок, він для чого існує? Для того, щоб батьки могли віддати туди свою дитину, і у них з'явився вільний час для того, щоб ходити на роботку, чи займатися всякими хатніми справами, чи просто мати більше вільного часу від дитини. От в школи рівно така сама функція, щоб батьки могли віддати свою дитину кудись в школу і щоб там нею хтось інший займався замість них. Так, в школі чомусь учать переважно всякому непотребу, 95% з якого вам взагалі не знадобиться. Дещо знадобиться, дещо знадобиться. От в школі вчать чому? Читанню, принаймні я пам'ятаю, що коли я ходив в школу, мене вчили читанню, не знаю, як зараз, по-моєму, вже коли дитина йде в школу, вона вже повинна вміти читати. Але мене вчили читанню, вчили базової математики. От базова математика – це теж те, що потрібно вивчити зі школи. Там додавання, віднімання, табличка множення, ділити – це також досить необхідні речі. Що ще? Що ще може бути потрібно зі школи? Англійська мова, от пам'ятаю, що це також важлива річ. В принципі, іноземні мови – це також важлива річ. Пам'ятаю, що я в школі вчив не тільки англійську, але й німецьку деякий час. Ну, як вчив? Були уроки, я на них нічого не вчив, просто протирав штани, але типу був такий урок. Що ще важливо зі школи? Ну, напевно, ще фізкультура, бо, типу, спорт – це також важливо, якась від цього користь є. Але загалом я отак озираюся назад на те, що я вчив в школі і, блін, якусь таку дурню, таке лайно заставляли вчити. От згадую географію, якісь, курва, контурні карти, щось там заповнювати треба було. Це, бляха, якась така туфта, для чого це взагалі було потрібно? Чи я пам'ятаю якусь таку дурню на біології, щось, не знаю, просто якесь лайно, блядь. Пам'ятаю, на біології мене заставляли Якісь завдання були, типу, от руда корова, чорна корова, їх якщо схрестити, то яка курва вийде з них корова. Це якась така маячня. Для чого це взагалі потрібно? <laughs> Для чого? Ну, типу, більшість з тих, що вчиться в школі і закінчить її, потім піде працювати, буде працювати де? Десь на заробітках в Польщі, буде десь там полуницю збирати на заводі, на будові, на новій пошті буде десь працювати. Для чого всім цим людям оце лайно все? Я не розумію, для чого. Просто якась максимальна туфта. Чи які ще там уроки були? Література, типу, для чого? Ну, окей, українська література, я розумію, для чого та була в школі, бо, ну, типу, це як пропаганда. Тобто дитина прочитає якихось українських письменників, можливо, їй навіть сподобається, і через цих письменників вона буде любити Україну, країну, в якій живе. Тобто там, от мені сподобався там, ну, до прикладу, там Шевченко, Леся Українка, і от які класні українці, і от я люблю вже всіх цих людей. <laughs> Ну, це якщо дуже спрощено, якщо дуже спрощено. Але для чого, типу, цей, як і зарубіжна література? Для чого? Для чого? Щоб бути освіченими, та, типу, ні, не будеш ти освіченим від того, що ти прочитаєш якихось там Толстоєвських, Булгаков. Курва, бляха, і мене ж в школі, пам'ятаю, заставляли вчити якогось Пушкіна, Булгакова, це, типу, для чого взагалі? Я пам'ятаю, я навіть в якому класі я там вчився? В сьомому, може? От я вчився в сьомому класі, і я вже тоді не розумів, типу, нахіра ви мене заставляєте читати якогось Булгакова, Пушкіна, і я не пам'ятаю, чи були ще якісь там російські писаки, от не пам'ятаю, але для чого? Для чого це робилося? Типу, щоб я їх прочитав, і вони мені сподобались, і я від цього любив Рашку. Я просто не розумію, для чого це робилося. Я вже ж тоді розумів, що у нас, типу, в країні війна, і для чого ви мені суєте це все лайно, <laughs> бляха. Для того, щоб бути освіченим, типу, начитаним, розумним, та не будеш ти від цього освіченим. Ну, от, якби, візьміть якогось, ну, бидлана конкретного, бидлана, добре. Бидлан прочитав 10 книжок всяких Толстоєвських, Булгакових, Пушкінів, і все, бидлан, типу, став розумним дуже. Ну, було бидло, прочитало 10 книжок якихось Толстоєвських, і все, вже розумний. Це типу так працює, на вашу думку? Ну, гаразд. Ну, я не буду вас ні в чому переконувати, якщо ви хочете в це вірити, то будь ласка. Які ще там були уроки?
Фізика, хімія, я її взагалі не вчив, не знав. Щось, по-моєму, хтів трохи вивчити хімію, пам'ятаю, старався. Коли тільки з'явився в мене цей урок десь в 7 класі, щось там навіть пару годин пробував його вивчити, але щось <laughs> взагалі нічого не вийшло. А фізику навіть не старався вчити. На фізику мені взагалі було плювати. У мене з фізики взагалі був зошит в лінійку, бо мені, типу, насрати. Загалом я вчився в школі погано. По-моєму, що в мене було нормально з предметами, з чого я нормально вчився, це от українська мова. З української літератури в мене також щось більш-менш були нормальні оцінки. І що ще там? З англійської також щось нормальне було. І, та, здається, все. З усього іншого у мене були погані оцінки. З усього іншого у мене були оцінки там 5-6, на кшталт такого. Я вчився так погано, бо я не бачив в цьому сенсу. Тобто я ніколи не бачив в цьому сенсу. От мене дали в школу, напевно, ну, тебе дають в школу скільки там, в 6 років приблизно. Це ще той вік, коли ти ще, ну, зовсім дитина і нічого не розумієш. Просто тобі якісь дорослі люди кажуть, що робити, і ти, типу, робиш, та й все. От. Так от я просто ходив, протирав штани в молодших класах школи. Потім я поступив десь в середню школу, і це вже десь починається, це вже десь 12 років, це вже трохи такий більш усвідомлений вік, коли ти вже трохи розумієш цей світ, це життя. І я тоді не розумів, для чого вчитись, бо мене оточують, бо люди всі з мого оточення – це ті, хто працюють не по спеціальності. Тобто це люди, які вчилися в школі, потім пішли, я не знаю, або в ПТУ, або в універчик, а потім поїхали кудись в Польщу на заробітки, на будові працювати, або полуницю збирати, або якимись такими речами займатися. Тобто, ну, або не поїхали, а займалися чимось в Україні, але так само не по спеціальності працювали. Ну, тобто, от люди, хто мене оточували. І що ще? А, і ще я дивився різних блогерів на Ютубі, які так само заробляли дуже багато бабла, при тому, що нікому з них не знадобилися всі ті знання, які вони отримали в школі. Тобто, мені намагалися сказати, що от школа – це дуже важливо, що дуже треба вчитися, і якщо ти не будеш вчитися, то ну, тобі капець, типу, ти взагалі Будеш двірником тільки працювати. Хоча я дивився навколо, я розумію, що ну, це не так. Ну, ви мені тупо брешете просто. Тобто все, що ви мене навчаєте тут в школі, ну не все, відсотків 95 це просто непотріб. Ну, я можу пояснити, чому в школі так багато різних непотрібних предметів вам дають вчити. Це щоб у вас було менше вільного часу. Бо, ну, давайте будемо відвертими, якщо би більшість школярів, ну, як школярів, оцих дітей 12 плюс 18 років не ходили би в школу, то чим би вони займалися у вільний час? Ну, більшість з них, очевидно, би бухали, вживали різні наркотики, курили, їбалися, ходили на впіски. Ну, бляха, ну так воно і є. А так у них менше часу на такі речі. Так їм треба от з 9 до 3 сиди в школі, потім йди додому, дома роби домашку. Домашку навіть хтось робив, а не просто списував з ГДС. І от уже менше вільного часу на всякі такі речі, які я перелічив. Ще я можу сказати, що коли поступаєш в універчик, ну це якщо ви захочете, то в тому універчику вам не знадобиться відсотків 90 того, що ви вчили в школі. Серйозно, от відсотків 90 просто не потрібно буде. Всі оці фізики, хімії, ну, якщо ви не підете в якийсь технічний університет, якщо підете на якогось там, я не знаю, наприклад, на журналіста, на юриста, я не знаю, на щось пов'язане з мовами, то вам це все не знадобиться. А якщо підете на технічний, ну, в якийсь університет, пов'язаний з якимись такими, типу, точними технічними науками, то вам всі ці літератури, всі ці географії, всі ці біології, всі ці, курва, <laughs> весь цей непотріб так само не знадобиться. Тобто просто набивають якимось лайном голови дітей. А коли ви закінчите універчик і підете після нього на роботку, то на тій роботці вам не знадобиться так само 90% того, що ви вчили в універчику. Тобто щось знадобиться, але, напевно, відсотків 5-10. Але це, ну, це вже розмова для іншого відео. Зараз ми говоримо про школу, так. Ще хочу декілька слів сказати про ЗНО, бо мені, наприклад, розказували ще з 5 класу, що ЗНО це дуже важливо, це капець як важливо, це якщо не здаш, то ну рахуй вже все. Просрав все своє життя і тобі вже взагалі нічого не світить, ти вже програв. Тобто, очевидно, що це, бляха, взагалі неправда, це просто якась <laughs> дурня, я навіть не знаю, як це коментувати.
Але навіть мене вони змогли налякати. Тобто, я завжди розумів, що школа – це фігня, і знання, які тут дають, вони не потрібні по великому рахунку. Але навіть мене змогли налякати. Бо якщо тобі з 5 по якого там 11 клас, тобто 6 років тобі просто вдовблюють в голову одну інформацію, то якось воно на тобі залишиться, якийсь слід воно на тобі залишить. І якщо я нервував через це, то що вже говорити за людей, які реально вірили в те, що школа – це важливо, що треба там після школи йти в універчик, що якщо ти не здаш ЗНО, то ти дійсно просрав життя. Ну, я якби в це ніколи не вірив, навіть коли в школі вчився, але ж є ті, хто реально в це вірили і прям капець як переживали, я не знаю. Навіть я чув історії, що люди якісь таблетки пили, щоб здати ЗНО, <laughs> щоб здати ЗНО, але я би <laughs> таке точно ніколи не робив. Типу, пішли ви нахер, щоб я якісь курва таблетки пив, щоб здати якийсь нахер не всравшийся екзамен. Ще була якась така штука, як ДПА, щось, ну таке саме, як ЗНО, але в 9 класі. Ну, така сама фігня, так само ним лякали, але, бляха, такий самий непотрібний непотріб. Курва, я от реально не розумію, нахіра людям оце все вдовблюють в голову. Ці всі фізики, хімії, література, математика, ну, не базова, про яку я говорив, а взагалі оці всі. Ну, я не шарю взагалі в математиці, але якісь важкі штуки з математики. Для чого це робиться? Ну, якщо більшість людей буде просто щось там класти цеглу в Польщі, працювати на заводі в Польщі, працювати на новій пошті, всякими продавцями в магазині і тому подібне. Ну, це на таких роботах буде більша частина людей працювати. І оцим всім людям вдовблюють в голову все це лайно. Для чого це робиться? Що ж, думаю, я все, що хотів, сказав. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на цей канал, ставте вподобайки і ще не забудьте підписатися на мій телеграм-канал. Дякую за перегляд, всім бувайте!